Нато вітаю сьогодні. Тебе визнали найгарнішою співачкою за версією Міс Україна всесвіт на сцені. цей титул тобі вручав легендарний актор Мікелі Плачета. Ти з ним розмовляла італійською. Вільно володієш цією мовою. К сожалению, нет, но некоторые фразы по-итальянски я знаю. В этом году была в Италии. Плюс к тому, что я училась в музыкальном заведении, итальянский язык там обязательный предмет. Поэтому немножечко я знаю, он очень обрадовался. И папа мой любит очень этого актера. Я когда сказала, кто сегодня здесь будет на мероприятии, папа мой очень обрадовался и пожалел, что он сегодня не здесь. Сьогодні ти одягла ту саму славетну сукню, якій мала представляти Україну на Євробаченні. Цю сукню тобі заборонили організатори одягнути. Чому а, була проблема зі світом, і ми дуже розстроїлись, коли у нас не вийшла дітя платіну? Я думаю, що сьогодні був такий реванш сторони конкурсу євровідіні. Після третього місця на Євробаченні гонорари злати Огнєвич зросли. Да, на 35%. Ты показала про те, что ты не знаешь, сколько твои менеджеры, твои продюсеры вытратили на Евробачення. Правда. Это правда, потому что на все мои вопросы мне говорят: Златик, тебе лучше этого не знать, потому что ты будешь спать спокойно. Но ну, информация про 35% за концерты, это информация от концертного директора. Все официально, все знают, могут позвонить и узнать.